Що ти, Леся Петрівна? Кажеш, риби хочеш, да? Ну так вилазь лови.
Я не можу.
В смислі?
Не вмію, удочки нема.
Ну як це удочки? Ну, все є.
А де? Де ти взяв?
Все є, да, давай ти.
Холодно, закрий двері.
Хочеш риби, давай вилазь і будемо ловити рибу.
Ні, закривай двері, холодно.
Да? Оце тобі рибачка Соня, оце.
Я тут подожду, поки ти зловиш.
Да. Так що, друзі, всім доброго дня. Вітерець такий трошки дує, холодненький, вже сьогодні був приморозок. І Леся Петрівна каже, хочу риби. Ну кажу, так що робити? Давай сьогодні неділя вихідний, о, день сільськогосподарського працівника, туди-сюди, да й помандруємо, щось трохи наловимо. Ну і припер її, кажу, поїхали. То ось приїхали на ставок. Зараз будемо розкидати вудки і будемо ловити рибу. Якщо дуже сильно хочеться вам юшки рибної або жареної риби, будь ласочка, ласочка, приєднуйтеся і ловіть. Так що без труда не витягнеш рибку із ставка. Так що, друзі, отакі у нас діла. Петрівна риби хоче, а ловити не хоче. Ну а у нас я риби не хочу, ловити я її не буду. Так що, друзі, хто хоче рибки, будь ласочка, приїжджайте, все, дайте удочки. Чи є тут риба, чи нема, не знаю. От, ну але вода тут точно є. Так що, друзі, печемо з Лесією Петрівною на рибалку. Так що, друзі, не клює на Кулябовці, каже, поїхали на Супой. То везу Петровну на Супой, ну щось рибаків не бачу. Думав, може десь у когось щось відіжмемо, нічого не виходить. Ну, кажуть, ще є, одну локацію дали, одне рибне місце. Зараз, може, ми на ту локацію заїдемо. Де саме не знаю, треба було б набрати конкретно, перепитати, ну, я думаю, ми зараз знайдемо. Сказали, риба десь клює на горі. Це я перший раз таке бачу, щоб риба клювала на горі. Ну, обично риба клює в ставку і в долині десь там, ну не на горі. Так що їдемо на гору і будемо ловити з Лесією Петрівною рибу. Може там не так дує, га?
Ага, і тепло.
Леся Петрівна, і тепло. Так що в четвер ми, коли в п'ятницю проводили стрім з Лесією Петрівною, і був такий момент, дивися, нема ніде.
Що, може, посолим рибу, да, чуєш, буде. Воно написано, диви, жива риба.
А, воно, бачу, точно, там точно должно клювати. Так що, о, є таке діло.
О, диви, магазинчик такий.
Так що воно там вже закидає хтось утки, написано жива риба. От, і диви, проводили ми стрім.
І одна.
І посолимо риби в баночку, будемо на стрімі розігрувати.
О, ти вже чуєш, ти якась вже така баришка стала. Щось в мене селфі-палки трохи не цього. Так каже.
Таке що робить? Все ж для блага.
Да, сьогодні не знаю, сьогодні щось даси на стрім? Може хоч кольце ковбаси якесь? Не даси?
Будемо шукати.
Шукати, що це треба ще й шукати, оказується. Я думав, тільки гриби тільки шукають. Оказується, треба ще й рибу шукати. З машини навіть не хотіла вилазити. Я кажу, як же, ну може тут клюне, а ну ні?
<laughs> Я не рибачка вже. Пошли, отут клюне, якщо гаманець взяв, то клюне по-любому.
Іди. Да, бери воно, йди свої кружки, да їде, йдемо. Так що, друзі,
А я не достану.
Світлана писала нам на стрімі, що приїжджайте до нас в магазин по рибу. Каже, клює 100%. Але ж ми як такі, тут пише вихідний, а без вихідних, перерва з 13 до 14:00. Я так поняв, неділю також працюють. Все, Лесь Петрівна, йди.
Давай, виходь.
Іди закидай удочки.
Ні, ти щас будеш.
Та йди вже в своїх розових носках і в розових тапках.
Ну на що ти це сказав? Можна знімати до цього.
Іди, на їх ще не видно. Іди. Так. Світ хоч виключу. Отак, кажуть, на горі клює риба. Добрий день. Кажуть, клює.
Клює, клює.
Так. Леся Петрівна, закидай вудки свої.
Ти вже зразу бачиш, все можна закинути
А? Да?
Я вам должна.
зразу.
Бач, Петровна, мені сліпому світ включили, щоб я гарно рибу вибирав. Не знаю, хто писав мені на стрім.
Я писала, Світлана Борисівна.
Ви писали? Світлана, так що я так, ну я Шелудько, ви мене знаєте, я вас теж знаю. Це так поняв рибак, да?
Це в нас це внук старший, це внук менший.
Внук старший, мене телефон не влазиш в телефон.
Ну, ми, кстати, уся сім'я, усі по отдельності на вас підписані.
Ну, всі поняли.
На всіх телефонах.
Це дуже приємно, ви знаєте, коли дивишся, ну, думаєш, там ти з Березані, там, хто там тебе дивиться з місцевих, ніхто ж не дивиться. І ходиш, коли ти виходиш там у місто, ніхто тобі нічого не каже. Ну, думаєш, Шелудька, значить, тут не дивляться. А тут Абас там є в мене із Яготина хлопці, і військові є хлопці, і гражданські, і на маслозаводі роблять. Ну, але не завжди так, ну, про це, ну, чималенько. І тут ще тетя Свята каже, приїжджай на рибалку. Я її привіз на Кулябовку.
Вже давно кажу, він риби хоче, риби хоче. Так треба ж поїхати зловити.
Так а ну вручиш хоч кружку, бо кажу, нема ж нічого такого.
Привіз мене на озеро Вилазьку. Що значить, куди Вилазьке будемо рибу
Я ж кажу.
Ой, дякую.
ловити?
Бо все ж попродавав, я ж такий барига, що продаю все. На стрімі розпродали все. Ну пару кружок осталося, думаю, ну що ж я дам вам із Шелудьком старим, із молодухою Лесією Петрівною, а дівчат не дам. То я думаю, вже ж і дівчат дам, а там же ж і магнітик є десь присобачите, і наклейку, що ваш Шелудько був. Чуєте, так дайте їй тоді вудку якусь чи що, що будемо робити?
Та яка вудка? Я не рибачка, не треба.
Утку, я вам дам підсаку.
Підсаку? А то що вона плаває?
А можна подивитися, як вона плаває, да?
Конечно. Можна, конечно.
Так можна йти? Іди, Леся Петровна, йди,
Заходьте.
Я не рибачка, я тобі казала, я старінки, давай.
йди. Давай, давай. Іди. Чого ти, капець? Мені ж просто оце мене саме більше цікаво. Я в цьому році з Надюхою один раз. Чуєте?
У нас рибка вся по бочечках, по видах. Карась, товстолоб, лин.
То в столобі з лином в кучі?
Ні, да, толстолоб з лином, бо були зайняті бочки, не було його куди діти.
А, то... Я думаю, вони ж не покусаються.
Ні, є короп.
Ну це ж ми будемо зараз ловити з вами коропа, да?
Дивіться, гарненький, да. Є вам підсачка, будь ласочка.
Да я не буду, ну зловити мені, бо Леся Петрівна не хоче. Бо я зараз точно телефона свого останнього втоплю. Кажу, вже треба мені цього саме. Леся Петрівна, кого будемо ловити?
Кого будемо ловити? Толстолоби є такі під 5 кілограм, є що
Нам треба одного для нас здорового 5 кілограм і одного для Романої дружини ми будемо брати нам по окремості і коропа здорового.
Добренько. Добренько. І здорового коропа.
Так що, да, так що все, закидайте снасті, ловіть мені бігом того коропа. О, а це тут карасі, да?
Добренько, я вам буду. Да, тут карасик.
Карасики буль-буль-буль-буль-буль.
Надюха
Карасики теж
Тож,
карасиків.
гарненькі.
а?
А короп здоровий?
Гарний.
Зараз будемо ловити, бо ж вибір.
Серега здоровий короп, а
Гарний.
Так.
Надюха карасиків хотіла.
Я чистить карасі точно не буду.
І я не.
Надюха, а ми так ждали, що й вони приїдуть.
Вони на хазяйстві остались.
Вони десь. Я їх завезу, якщо в армію не піду, то завезу. <laughs> Все може бути.
Добре.
Якщо доїду сюди до вас, то дівчат привезу.
Добренько, хай вони приїжджають, половлять рибу.
Половлять рибу і поспівають трохи, да?
Хай да. І хай беруть удочки, ми їх тут поставимо, будуть ловити карася.
Так. Клас.
Так, а тепер я вам гарненького толстолоба.
А я, Надюка Петровна, забув, наверное, ще один телефон. Так, Леся Петрівна, диви, який я все. Опа, пойдет такий?
Дивіться, які красавчики.
Да.
Так.
Красавчики. Так, ще одного.
Це ж наші яготинські, да?
Да.
Яготинське для дітей.
Да, я готовки для дітей.
Да? Яготинське для дітей. Опача.
А я не хоче у підсаку. Того, що я хочу.
Є?
Є.
Є, так що.
Може, і більший трошки.
О, це більше буде нам, а менше буде Катюшки. Так.
Ми будемо зразу по отдельності кожного.
Окремо, да? Опачки.
Сереж, то столоба їй одного.
Вам його усиплять?
Ух ти. Та я не знаю.
І ти ж чистить будеш, я тут при чому.
Ну, всипляйте, всипляйте. Це як по башки чи що?
Ну да, легкий наркоз.
Я тоді виключаю камеру. Пацани, да? А що так, хлопці, хлопці? Ми то дівчатки.
Я думаю, толстолоб це мужчина.
Ну да, він же ж.
Я думаю, що да, ну ви так як мужчина, так його по башки так до ладу, так
Короп теж.
Ну да.
шандарахнуло. А якби дівчинка, то ви б, мабуть, не...
Я б
Ніжніше.
Каже, усипить, каже, усипляємо.
ніжніше з нею общалася.
Усипляємо. Ну, наче убить це грубо сказано, а усипить це вже буде трошки
Ну да, ну зараз приїду додому, він буде мені тіліпати. А те ж мені вона каже так, якщо, каже, будеш чистити, то поїдемо.
легше.
Я кажу, да я ж сказав тіті Світі, що я приїду.
Ну да. А я вчора вас ждала і коропа держала до останнього.
Вот.
Значить, дивіться, оцього 3978.
А він не цей. Хорошо, це Катюші буде.
Да, це менший?
Це більший,
А це
Це більше.
буде
Да,
більше, значить нам більшого.
менший.
нам більше.
Значить, вам буде більший.
Да, ви десь пишіть там.
Да, вам на листочок, да?
Я просто що Каті віддільно толстолоба, а то все разом посчитаєте.
Ага.
І 2 кіла карасів.
Добренько, я оце напишу, що тут на 318 толсто.
Так ви тільки рибу свиней не держите, ні?
Ні.
Тільки через телевізор дивитесь, як Шелудько
Чуєш, нельзя нельзя.
Ні.
тримає, да.
У нас Ростик мечтає завести бройлерів, але він пішов на роботу, тепер не знаємо, як він буде за ними вхажувати.
А що там за ними ухажувати? За бройлерами проще.
Та ви ж
Та якби ж воно ж і магазин, і тут роботи повно, і
З бройлером, ні, якщо зробити хоч якісь примітивні умови, то а що, прийшли, води долили, їсти насипали. Якщо.
Ну йому ж треба тепло ж, понімаєте.
Да, ну буржуєчку я зранку тільки протоплю.
Да.
Зранку притопив і вечором прийшов, ще три дрючки вкинув і все.
Ми держимо курочок.
Ну, курочки це вже добре.
які несучки?
Курочок, домашні яйця у нас є.
Несучки.
А які курочки у вас?
Ой, у мене там різні, і джерсі, і такі.
А петух є?
Петухів попродала, чесно
Так що ж ти його вже здавала?
Ні, я не про то, я про то думаю, яйця,
скажу.
Яєць, яєць.
щоб потім в інкубатор десь.
Вона ж не держимо курей, а вона це так проінкубірує, підростить, повипаює і попродавала.
Ну, понятне діло.
І попродавала, пороздавала. Як вона як цей раз продавала курей таких, ну вони вже якраз почали нестися.
А ви взагалі десь торгуєте у вас на базарі?
Ні, ми тільки вдома.
Ні, тільки вдома, да?
Там нам воно.
Бо ми хотіли колись домашньої ковбаски вашої.
Типу, подзвонили, замовили.
Позвонили і завезли ось.
Да.
Ми якби подзвонили зараз, то ми могли б і взяти. Там вже десь кольце валяється.
Не валяється, не таке ж лежить.
Не валяється. Так, з толстолобами розібрались, тепер коропа.
Воно лежить. Да, тепер Коробчука йдемо ловити. Чим побільше.
Коробчука.
Це ж по моєму замовленню.
Чим побільше. Добренько.
Люблю осіннього коропа і товстолоба, тому що вони жирненькі, жирненькі, да.
Ну да, вони жирні.
Хоч
Дядько сьогодні приїжджав, каже, вчора чистив, так каже, так, якого вам, а ну, щас я.
самого більшого мені. Ну, дзеркального нема.
Та оце ж дивлюся,
<laughs> Щоб менше шелудьку чистить.
учора держала вам зеркального цілий день. Ну, зеркальний є, але він не самий більший.
Ні, ну давайте тоді простого.
Давайте я зараз ось ще. Є амурчик, не любите амура?
Ні, мурчика не хочу.
Не любите, Добренько, ну,
Хоч мені амурчик так само, як короп, не хочу коропа. Сьогодні хочу коропа, амур просто він тонкіший, кругліший, а короп я його зараз розоділаю велику, і як реберця, як поросячі.
ну, да. Ну, амурчик хорошо запекти, да, з лимончиком.
О.
Оце, наверное, ваш буде, да?
Да, оце мій, да. Є контакт.
Ви якщо колись надумаєте, дзвоніть, я поки ви приїдете, я вам і почищу. У нас є така послуга, ми чистимо, да.
Да. Ви можете казати все, що ви робите, для того, щоб може хто заїде тут, а буде їхати, може там навіть по трасі Київ-Харків пече там десь на Полтаву, да каже, бляха, там же ж десь тетя Света торгує рибою, зараз треба її срочно набрати, зараз ми ще номер, воно, а це номер, а то пароль до Wi-Fi.
Да, у нас є така послуга. А ото візьмете візиточку, то ну, на цьому Ростічок, подай
О. Ага.
О, диви.
візиточку.
О, візиточка, давай ми її так приблизимо.
Візьміть візиточку, то
Тут є номер телефону, ось, о, 06.
це Альоша там і Маринка, це дітвора, вони займаються цим, це я в них так.
А ви підробляєте, да, я поняв.
Підробляю.
Так що, друзі, ось о рибмах, жива риба.
Вони на виході на базарах, так я оце трошки тут допомагаю.
А вони на виїзді торгують, да?
Так що бабушка на хазяйстві.
На базарі
Бабушка на хазяйстві. Так що, друзі, по цьому номеру телефону можна подзвонити і замовити рибку, а також можна, я думаю, там, як вже вони созвонюються, тьоті Світі позвонять, тьотя Свята почисти, заїхали, забрали. Або ще й пожарила, по чарочки шандарахнули,
це так, для лінивих взагалі.
І все.
да й погнали наших городських, да, хто куди.
Нам часто на базарі кажуть, а жареної риби нема.
Ага, ну да, це вже чересчур.
Кажу, хорошо, замовляйте.
Так що клюнув ще один коробчик.
Так. Я вам все скидочкою все.
Та.
Не надо, нам считайте, як усім.
Візиточку забери, бо я вже в карман пхаю, я все пхаю. Ми поки ніяк там не бідуємо, ще є руки, ноги, заробляємо і маємо можливість придбати і ще й поділитися.
Слава за вашу допомогу і хлопцям
Так, і
Що ще?
нашим.
Катюші надо ж карасі.
Ти карасів не береш? Хоч?
Так ти ж сказав, не будеш їздити.
Ну, я не буду чистити. Якщо баба буде чистити, то...
А хто буде? А я не знаю, вона може не прийти.
Я вам величеньких виберу, бистренько почистите.
А? А вона наоборот любить менше. Я на Катюхи можна і більших, а...
І Катюха не уточняла, їй все одно.
Да, та Катюхи по барабану.
Значить, дивіться, я зараз вам викину, ви подивитесь на них і
Іди лови.
Так, на своє
скажете,
Дивись, акуратно не підсковзнися.
кидайте.
тому що є і більшенькі, є і меншенькі.
Так, а ну клює.
Підряд. Кидайте 2 кілограма і все.
Дивіться, я зараз вам покажу їх.
Катя мені не уточняла, менше чи більше. Це у нас
Так що
А у вас вона круглий
наліпка маленька.
ага, вона любить ловити.
рік рибу продаєте, да?
Що-що?
Круглий год?
Да.
Да?
Працюємо круглий год без вихідних.
Кидайте їх усі подряд, вони всі хороші.
Да, дивіться, які красунчики.
Ось. Може, і мені кидати?
Е?
Так ти тоді определяйся, будемо брати чи ні?
Дивіться, як отакого карася.
Меншенькі. А ви виберіть отдельно, отдельно ото менші, які є, всі остальні Каті.
Добренько. На два кульочки вам, да?
Да, Катя подивиться, потім скаже, а що це тут таке, Шелудько?
Ні, мені менших виберіть усіх.
Шелудько, ти типа починаєш там уже щось юлить. На тобі не боже, що тобі не гоже, да?
Це правда. Я наоборот же ж їй більшенькі.
Ні, ну це круто, коли жива риба. Я колись.
Вона ж толстолоб буде солить, а карасики вона пожарить з мамою.
О, я то раніше ж як, теж ж раніше рибаком же трохи був.
Да?
Та зараз нема коли, просто нема коли, да й забувся.
Ми дивилися, як ви з Надюхою їздили, чи з
В цьому году не вийшло.
Так таке ж
Вірухою.
З Надюхою, з Надюхою.
поїдуть, п'ять зловлять, не з'їсти.
На Софію.
Господі, на Усовку там у вас містечко.
А, на Усовку, да. Да, було діло, а в цьому році воно це почав займатися допомогою хлопцям і вже ти не можеш просто спригнути.
Нема часу.
Немає часу, да й день так швидко пролітає.
Дивіться, це хватить маленьких?
Хватить, хватить їм.
От.
Бо скаже, якщо баба
Добренько.
Бо якщо тещі не буде, то прийдеться мені потім чистити.
не прийде, прийдеться мені чистити. Та ладно, все, я знаю.
Леся Петрівна на больничному, так я мушу її.
Так руки ж в мене не больні, ноги.
Да. Це ж мені Яготинський Юра купляв мені цю селфі-палку. Треба подзвонити йому, хай тепер відсилає назад. Щось не хоче вона знімати так, як треба. Вона должна за вами ходити, а вона не цього, треба поправляти її, ще й глюче. А він не з, він з цього, з Райківщини.
Це вам?
Да.
Куди до нашого? Та ми там розберемося.
Да, це до вашого, а це буде все остальне так.
Я щоб почав їздити тут по гостям, та зараз би заїхав би ще до цього, до хата на тата.
Ага.
По яблука, да?
По яблук.
Він, кстати, до нас теж
Тут риби там.
Да?
приїжджає по курицю.
О, бачите, то ми чуть ли не родичі з вами, да?
Да. Да. Він у нас постійний клієнт.
Заїжджав до мене так. Він за кружкою ніяк до мене не доїде. Якби я знав, що він до вас заїжджає, то якби дяді Вові оставив би тут кружку. Він мені ж постійно задонатить 500 гривень і каже, ти ж мені там кружку остав. Кажу, хорошо. І це вже кружок, вже тих кружок 300 год немає. А що це ти вже хочеш?
Та я буду горішки білочку годувати.
Горішки? Все, друзі, риби наловили в тьоті Свєти. Так що тьоті Свєти номер, кому треба, можете мені написати в особисті. Я можу цієї чарівної жінки дати номерочок там на ничку, щоб ніхто не знав, да?
Да.
А ми з Лесією Петрівною з мікрофоном, а ви без. Ну, я думаю, вас все одно чутно. А я мікрофон прицепив, я то з мікрофоном, то без мікрофона. Я привик так по-простому.
Ой, ну які ж красиві кружечки.
Дивіться, щоб не побили, бо буде те, що в Ізюм одвезли.
Ми так давно хотіли з вами познайомитися, ніяк не виходить. Ви були в Березані на базарі, наша дітвора там була.
Тут
Ну ви так пройшли мимо, їх не зняли. Ви там по саджанці, у вас там товариш, да, саджанці?
А були ми і там, да, і ми ж проводили ярмарку. Ну вчора я не був на ярмарці, а так же ж, обично, коли дівчата ярмарки проводять, ми присутні з Надюхою співаємо. Цей раз просто Надюха вчора поїхала в Черкаси із Вірухою, і вони привезли знову дві перемоги. Надюха перша, Віруха друге.
Тільки ж Віруха в нас, яка в неї там пісня?
Свівуні.
Чи ця англійська пісня?
Англійська.
Ну, в неї ж, в нас Надюха то народний, а в цієї академічний.
Віри академічна.
Так що сьогодні, може, буде прямий ефір, ми щось поголосимо.
Молодці.
Будемо, як там, козак-попрошайка, буде попрошайничати далі. Тому що виходу немає. Ну воно просто хлопців стільки звертається, що просто
Да.
Так і оце не я собі.
це нереально. Так. Риби наловили, осталося тепер. Самий приятний момент я засняв, а самий неприятний останеться поза кадром. О, і самий приятний теж, тому що чистити не люблю, їсти люблю. Так що ще два процеси в мене буде. О, так що, друзі, не опускайте руки, їздьте на рибалку, якщо є час, до тіті Свєти, ловіть рибу і чистіть, а все остальне время використовуйте його з користю.
Да.
Так що зараз, ну просто буває там не на часі, хто має можливість, їздить на рибалку. Але коли подивишся, що там молоді хлопці сидять сутками в нас там під мостом, ну зараз похолодало, то потікали.
Рибаки обично, вони на рибалки, а після рибалки всі в нас. Я це дивлюся, скільки рибаків сидить, це значить, я вже знаю, скільки в нас буде покупателів.
Да? Але зараз все одно дивлюся, рибаки все одно такий якийсь вік такий, от дивишся там на лодки плавають, одні діди плавають, понімаєте, молодих хлопців немає. Це в нас там під мостом сиділи.
Я якраз у вас куплю, що мені треба.
О, йоршики, це мить свиней.
Так, розділіть мені три, оце.
Мить свиней.
Добренько.
Опачки, а чого ти сховався? Це, у мене, бачиш, телефон просто так погано перевертається.
Я так.
Це ж твоя бабушка, правильно? Ти їй допомагаєш? Чим отою палкою приглушиш рибу трохи, не бабушку, не бабушку. А ти на рибу взагалі ходиш? Сітки ставиш?
У нас рибалка із бочкою, бочок.
Волока тягаєш? На удочку? З бочки? Ну, понятно, з такою бабушкою я б рибаком би був би толковим, понимаєш? А то ти тут сховався, наше то все діло запечатліть. Ти ж майбутнє України, майбутній козак, рибак. Ні, ну козак ти не майбутній, ти вже є, понимаєш? Тому що ми вже народилися, знаєш, ми вже є козаками. І ми повинні що? Прагнути перемоги, все робити для того, щоб перемогти цього клятого ворога, правильно? Все ж буде Україна. По-любому. Так що все, чинчинарю.
Слава Україні!
Вон бабушка всі лозунги знає, каже, Путіна вона дуже сильно любить, да? Так, якби ж, кажіть, одне діло в одному Путіну, це ж свита, воно все ж просочено до такої степені, що хай Бог милує.
Конечно. Та, хіба ж там діло в Путіні. Якби один Путін, так його б уже давно загребли.
Да, це ми маленькі сірі люди. Але ми не будемо опускати руки, тому що наші там діти, друзі і знайомі.
Да. І все одно ми переможемо.
По любасу. Ні, ну, з такими тьоті Святами.
Ми переможемо. Наші українці самі сильніші.
А щоб ще вже жінки туди пішли, то вже б давно капець би
Да. Уже б давно
Ти
був.
перемогли.
знаєш, у нас жінки на даний момент, які от в тилу, вони набагато такі більш матьоріші, змотивованіші, ніж хлопці.
Так я ж кажу, що ще жінки туди пойдуть, і їм зразу труба.
Тому що більшість хлопців спілкується з хлопцями, які зараз на сході і на півдні, ну, тобто на передовій.
Значить, вашій дівочці.
І моментів хватає.
А жінки, вони їм все по барабану.
Ваші дівочки. Давай, гаманець.
Даю. Так що я буду завершувати відос, тетя Свята. Сьогодні заходимо в прямий ефір. Не знаю, може буду розігрувати там що-небудь, подушки, футболки. Так що до нас.
А в нас ще є.
Та ще дві є. Я Пашу тільки що напріг, Паша там робить ще, в мене є там ексклюзив буде.
Да.
Так що да, купи мені ще цю банку, я її сьогодні розіграю.
Риби зараз посолим.
Оселедця. Давай, давай, товстолоба.
Ну,
Давай.
Давай, ну я добавлю туди в тебе кольця ковбаси вкраду, там найду, можеш, да?
А ви теж робите оселедець?
Ну це ж ми взяли товстолоба, щоб зробити оселедець.
Ні, нічого, у нас дуже смачні оселедці.
Так що, друзі, сьогодні будемо оселедця розігрувати. О, стопудово буде в лотереї від яготинської красуні тьоті Світи оселедець. Рецептурку не розкажете, ні?
не надо, хай буде тайна.
Ні, секретик.
Секрет.
Все секрет.
А в мене нема секретів. Сіль, вода і риба. Все, і що там?
<laughs> Да, конечно.
Тут.
Солить я буду, а він розказує тут рецепти чуть.
А воно ж все одно, рецепт, навіть якщо розказують, все одно кожної хазяйки різний.
Да.
Звісно, так як борщ варимо, да?
Конечно.
Всі одне ложимо, а борщ у всіх разний, да?
Вроде одинаково, да. Це точно.
Так що все, на цьому буде все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Тетя Катя, кажи всім.
Пока-пока.
Пока-пока.
Пока-пока. До перемоги.
Пока-пока і до підписчик. Кажи вже всім пока чи що?
Пока.
Все, всім пока. Оп.